Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Напад на кафе. Тітушки побили відвідувачів. Мирний наступ. Майданівці готуються до активних дій. Свято усіх закоханих. Сьогодні по всьому світу відзначають День Святого Валентина. Тітушки напали на кафе, а затримали журналіста. У Донецьку тридцять невідомих молодиків здійснили напад на кафе. Вони розбили усередині приміщення меблі та побили людей. У той час там проходила зустріч громадського активіста Олександра Солонтая із мешканцями міста. Один із учасників застосував газовий балончик, прибув наряд міліції. Затримано дванадцять осіб. Потрапив під гарячу руку міліціонерів і журналіст місцевого видання.
Тітушки під прикриттям міліціонерів напали на відвідувачів кафе, коли ми з учасниками обговорювали майбутнє країни. Хлопці міцної статури побили відвідувачів, зафукали газом всі кімнати, потрощили меблі. Потім вони втікли, а міліція почала всіх затримувати.
Наступ майданівців можливий, але мирний. Таке питання громада обговорить на вже традиційному народному віче. Це вже буде одинадцяте віче. Планується організувати мирний наступ активістів Майдану задля виконання вимог людей. Нагадаємо, вчора лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк заявив, якщо Верховна Рада не вирішить конфлікту в країні, то це зробить вулиця.
Якщо не буде політичного вирішення в стінах Верховної Ради України, то це буде означати, що чинна влада хоче подальшої ескалації конфлікту. Ми виступаємо за мирний шлях. І ми запропонували десятки варіантів виходу з цієї ситуації. Жодного варіанту від влади немає. Ми очікуємо на цей варіант.
Нагадаємо, мітингувальники вже проводять активні дії проти влади. Зокрема, вчора по всій країні пройшов всеукраїнський страйк. На одну годину з дванадцятої до тринадцятої люди вийшли на площі своїх міст висловити протест у нинішній владі. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Перед всеукраїнським страйком на Майдані Незалежності зібралася багаточисельна колона активістів. Вони пройшли центральними вулицями столиці, аби закликати громадськість виказати протест владі.
Ми пройдемося маршрутом з Майдану через Богдана Хмельницького, Володимирську, Андріївський узвіз на Поділ до Контрактової площі, і потім по Сагайдачного і Володимирському узвозу знову повернемось на Майдан.
Страйки пройшли у багатьох містах України. Вимоги народу незмінні.
Вимагати відставку уряду, е, Да, так. Януковича. Да.
Мы не один, не два, не три, что мы сила.
Люди з плакатами і транспарантами вимагали звільнити учасників акцій протесту та відставки президента. Всеукраїнський страйк тривав лише годину, однак за цей час на вулиці України з протестами вийшли тисячі українців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Цукрова галузь України під загрозою. У Верховній Раді зареєстрований проект закону про відкриття внутрішнього ринку для імпортного цукру. Автори даного проекту фактично пропонують повністю відкрити внутрішній ринок для іноземного цукру, знизивши у десять разів увізне мито, скасувати квоту на виробництво і поставку цукру на внутрішній ринок. Це може призвести до знищення вітчизняної цукрової галузі і зменшення надходжень до бюджету на один мільярд гривень. Члени Всеукраїнського аграрного форуму офіційно звернулися до народних депутатів, аби, при, аби не приймати згубні для українського економіки рішення. Замість Леніна – золоті діти. На Бессарабці, де раніше стояв постамент Володимиру Іллічу, тепер стоїть сотня золотих дітей. Таку інсталяцію зробила художниця Тетяна Войтович. Робота має назву «Детермінація». Усі сто дітей біля постаменту пластикові, але вони вкриті золотою фарбою. Суть інсталяції в тому, що діти, які захопили пам'ятник, хочуть зробити країну кращою, розповіла художниця. А золотими вона їх зробила, бо для неї кожна людина, а тим більш молоде покоління – це багатство. Сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина, свято усіх закоханих. Його історія сягає кілька століть, коли жив християнський священик Валентин. У ті часи суворий імператор забороняв солдатам одружуватися, тому добрий Валентин таємно вінчав закоханих, за що імператор Клавдій наказав його стратити чотирнадцятого лютого. Відтоді і до нашого часу цей день вважається святом усіх закоханих. У різних країнах світу його відзначають по-своєму. В Україні ж прийнято вітати своїх коханих, дарувати квіти, цукерки і освічуватися у коханні. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.